Шо ты, маленький? Привет! Плакать будешь или нет? І почати обзор на цю прекрасну машину, а по-другому я сказати не можу, бо хазяїн сказав: слухай сюди, набазариш хуйні, ти її купляєш. Я би хотів з історії. Дивіться, 2017 год, я в 11 класі. У мене є однокласник Бодька. І він каже: у мене день рождения на ці вихідні, приганяй до мене в город. А ми учились в воєнному ліцеї, ми типа з різних городов. Окей. Приїжджаю до нього, це субота, ночуємо там і в понеділок, типа, в нього днюха. Понеділок ранок, я в нього просипаюсь, заходить його батя, готовий нахуй. Каже: слухай сюди, Боя, поїхали куплять твою машину. Бодя охуєвший. Ну, може, він не сильно охуєвший, але я охуєвший нахуй. У нього батя був такий вінницький паровознюк. Городи, паї, сади, трактора, блядь.
Та остановіть ви цю хуйню.
Поїхали куплять машину. Ну, поїхали. А яку машину? Каже, любу нахуй з салона, тільки обов'язково, щоб це був джип. Він: та чо джип, я би там хотів собі, блядь, Еску, М-ку, блядь, АМГ. Він каже: ні-ні, джип, ти не поняв. А на базу поїхати, а на поле поїхати, а на пай поїхати. Ти приїдеш, мені що, блядь, мужики скажуть? Що мужики скажуть? Що за хуйню ти купив? Бо я кажу, ну добре. Та й сидимо, блядь, підбираємо. Бабок кури не клюють, бюджет не ограничений. Сам батя їздить на 200-му ленд-крузері. Сидимо, підбираємо, підбираємо, підбираємо. Вибрали. Все, приходимо до баті, батя вже полупроспався, <laughs> падаємо в крузака і на Вінницю нахуй. Приїжджаємо в Вінницю, заходимо в салон Audi. Стоїть, блядь, як для нас була готова Audi SQ5, 3 літра бензин, на, блядь, S-лайні, S-сидіння, ну єбанута, просто єбейша, охуєнна машина, поняв? І ми, блядь, два нахуй, мені 17, йому 18, з відкритими ротами нахуй, батя козир. Його всі нахуй знають, тако, блядь, в салон так, бах. Тут якийсь хуй до мене підійде чи ні, блядь? Продавці нахуй збіглися, блядь. Де та Ауді? Ми бачили на сайті, у вас Ауді є. Ось що вона стоїть, а вона от тупо стоїть. Пиздата машина. Ну цей та там, блядь, мільярд лошадей, нахуй, охуєнно, розход ноль там, блядь. Короче, блядь, не розказуй мені. Ти знаєш, скільки в мене цих машин було? Ти стільки, сука, в минутах не прожив, скільки в мене машин було, поняв? Пішли, блядь. Ми йдемо на касу, стоїть там, блядь, опять всі збіглись, так швидко купляється машина, подруга, чик-чик-чик-чик, відлистав, по якомусь хуйовому курсу йому посчитали, він їх схуєсосив, падаємо в цю Ауді, ну і батька сів уже за руля, виліз нахуй, вилазить, блядь, за машини, батя сідає, виїжджаємо, починаємо їхати до них, а вони там з села, короче, починаємо їхати до них на село, Могильовська траса, бетонка, може хтось знає, короче. Ну і там такі полоси бетонні, Сталінська траса називається. І на тій, сука, SQ5.
І з кожним у баті нахуй вена надувається. Він до останнього мовчав. Бодя сидить, тішиться, він: "Ти що, долбойоб?" Бодя: "Що таке? Що за хуйню ми купили? Я сказав купить джипа, блядь. Батя, охуєнна машина, там то сьо, блядь. Ти їблан, блядь". Я такий ззаді сижу. Дядько Віталік: "Ти вообще закрий їбало, блядь". Вот і ми закриваємо їбало і наслаждаємося цими кадрами. Бабах, блядь. Понял?
Где ты, скажи только место, где твое утро и сон, а метку на карте бы крестом я бы нашел нас потом, а с факелом словно по свету я все ищу тот паром, тот, что причалит на тихий тот берег, там, где есть ты, там, где твой дом. В поиске аж до балета, в каждом сне все про тебя, ультрафиолетом сладко пахло сентября, самым ярким цветом вновь раскрасит тополя в поисках того лета, что пропало.
До чого вообще була вся ця історія, спитаєте ви? А я вам скажу, от дивіться. <laughs> Ми, блядь, їдемо по ровній дорогі. Теребить так в цій машині, як будто би я, блядь, в село до себе заїхав, я вам кажу. Ну прям вона дуже жорстка. Настільки жорстка, як колись була та Ауді. Що Бодін батя нас там, блядь, чуть не замордував. Ти що, долбойоб? Ти вообще закрий їбало, блядь. Щас, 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 дай на ровно уже доеду, блядь. Яка дура ебанута. X6M, сугубо по моєму мнению, це машина сина, блядь, депутата або сина голови колгоспу. Якоби джип, но, блядь, от джипа тут немає, вообще з джипом немає нічого общого. Ну, це тупо, тупо М-ка, здорова М-ка. Можу описати це, короче, якщо ти дивився «Форсаж» колись, там, короче, Пол Вокер хуярив на скайлайнах, там, мустангах, супрах. І потім, коли дитина родилась, <laughs> він пересів на мінівенчик. Оце ж що то типа того самого. Ти молодняк, ну, льотав на М3, М4, там, ну, на чому би ти не льотав, на седанах. І тут у тебе родилась дитина, чи стала більша сім'я, чи <laughs> що, я не знаю, що має случитися, що ти захотів собі X6M. X5M, я понимаю. X5M беруть собі, ну там козирі, депутати, там, блядь, сільські голови. <laughs> Ну, короче, X5M беруть пацани блатувати. Но X6M це вообще така якась своєобразна, отдельна історія. Ну, він другий. Він не з братиками їздить. Не насадити пацанов і блатувати.
Він такий, що реально посадити сім'ю і иметь запас мощності, можна сказати так. Объясняю чого. Бо то, що ззаді криша срізана. Довольно таки нормально, багато места, но ти не чувствуєш себе, ну, як в X5. В X5 в тебе ззаді, ну, квадрати, ти такий, типа, ну, якось там, блядь, плечі можна розложити. Ну, нормально себе чухаєш. Тут ти ззаді такий, як немножечко скований. Таке ощущение, як будто він мав би бути чотирьохмісний. От предыдуща будка, вона ж була чотирьохмісна, ну і це було для всіх ок. Тут зробили її пятиместной, но вона така, як будто бы, блядь, хоче бути чотирьохместной. По моему мнению, мощна сімейна машина. Отак от. Що касається того запасу мощності, про який я кажу, говоримо ми, блядь, про 600 лошадей. І отут колдовську кнопочку М2, як на всіх емках. Ти її отак нажимаєш, приспускаєш окошко і даєш в рот, блядь, на світофорі нахуй. Кому хочеш даєш в рот. Бабах нахуй, бабах нахуй, яка дура ебанута. Я охуевший, блядь. Чертовска кнопка М2. Я, блядь, всегда думал, что есть кнопка М2 и есть кнопка М1. Бо кнопка М2 це типа завали ебало нахуй. А кнопка М1 це типа, блядь, сейчас я тебя удивлю. <laughs> От заїхали на, блядь, подземний паркінг. Лично для мене машина, ну, типу, ебать здорово. Що до потолка, мені, типу, кажеться, що я зараз черкнусь. Хазяїн мене нахуй як черкне, мене, блядь, потім не позбирають. Куда ти, блядь, покури? А ти, блядь, що тут шаруйобишся? Давай йди нахуй. Дай вперед, блядь. Ну, похуй. Куплю, блядь.
На чому я там остановився? А, да, на тому, що я диск в'їбав. Ми говорили про габарити. І за того, що це XM, блядь, він, сука, роздутий. Я дивлюсь постійно в ці, блядь, зеркала американські і ніхуя не бачу. Вони увеличують, не видно ніхуя. Ну, було і з гулом. Більше я вам хотів розказати по технічній часті, а именно про даний екземпляр. Тому що другі блогери мусолять цифри, там він їде 3,8, 4,4 мотор, 575 в стокі, хуйня майня. Це все дрочка, це все в інтернеті. Оцей екземпляр, це пушка. Начнем. Три відра карбона, це мені більше всього нравится. Карбон, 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 блядь, жабра карбон, порог карбон, дифузор карбон, впуск під капотом карбон. Карбона ж много не буває. Ну, типа, самий сок, що от від чого я кайфую, це цей цвет. Я хуй знає, що це за цвет. Я більше ніде такого цвета не бачив. Но він то морковний, то красний, так і грає на сонці, так переливається. Від погоди машина вообще разна. Просто кайф. Я вообще дуже люблю красні машини. І, конечно же, капот із углеволокна, це теж разъёб просто, блядь, ці форми. Їх так зробили охуєнно. Лично я, ну, типа, дуже кайфую візуалом від цієї машини. Я дуже люблю машини за візуал. І хазяїну завжди кажу: братан, любе время дня і ночі. Коли хочеш, дзвони, за 40 я її заберу. Ну, він каже, за 40, щоб я йшов нахуй. Ну, то ж временно. По поводу зацепа на дорозі, то, що я розказував, вона держить, ну, пізда як. Перед резина 285, 21, зад 325. Соответственно, 21 разноширокі. Резинка Pirelli P0 держить, ну просто, блядь, сногсшибательно. Проставок отаких, блядь, наложено. І один хуй, ну дура, ну бик просто, просто бик, блядь. Перейдемо до самого інтересного. Насколько сложно його содержать, цього ікса, ви собі просто представити не можете. Возвращаемся к тому, що це машина сина депутата. Смотрите, в машині 100 тисяч пробега. 100 тисяч пробега. Тут, блядь, вже книжка з того, що тут було міняно. Тут було міняно от всіх рычагів, акумулятор два рази, рейка, мультимедіа, NBT Evo. Сколько тут було вложено, вот-вот-вот-вот, карбончик, свечи меняются, масло, каждых 5 тысяч, каждых 5 тысяч меняется масло. Машина обслужується у мене, і я, як ніхто знаю, як хазяїн в неї влажує. Масло в коробці кожних 15, масло в моторі кожних 5 тисяч. Масло влазить, блядь, три відра. Тут деньги просто сногсшибательні. Мало того, Цей мотор 4.4 до такої степені ненадіжний, що ну просто не передать словами. Но можна показати бумагою. Тут є бумага о том, як його вже делали і поставили ковку. Я типа даже їбав шукати. Це джип, но при цьому всьому він не валкий, він именно збитий, він именно такий, блядь, бик. Він именно їде туди, куди ти хочеш. Понятно, це, блядь, нельзя сравнить з якимись, типа, седанами, низькими машинами там, чи ще щось. Но в мире, типа, джипів і даже, я б сказав, кроссоверів такого класу, там, Cayenne, там, блядь, Turbo S, GTS, вони вообще нюхають бебру, блядь, у цієї М-ки. Ну, вообще, блядь, я нажав цю кнопку М2, я вже жалію, що я її нажав. Я охуєл так, що я зараз попродаю, блядь, весь той свій лахмідник нахуй і, блядь, їду за М-кою. Вона, блядь, замерзла. Ця машина в полном стоке, если мы не берем во внимание то, що обычні каталізатори поміняні на спорткати. Ніяких чіпів, нічого ніхто не делав. Ну, типа, заявлено производителем 575 лошадиных сил. По факту з цими спорткатами десь їх пусть буде 600. Производитель заявляє разгон до сотки 3,8. Но коли ти нажимаєш цю М2, і если ти пригаєш з тормозов, кажется, що разгон до сотки, ну, типа, мгновение. Вона тебе, ну, настолько вжимає, понятно, за счет колесної бази, що вона висока, вона тебе настолько вжимає, що ти, типа, успіваєш перевести взгляд, ну, вона тебе так попускає від цього сидіння, только тогда, когда вже більше 100. Так, типа, в тупу дивитися на спідометр і тулить. Ну, це, короче, блядь, долбоебізм. Комфортна, велика, тулить. Шкаф з Ікеї можна перевезти, прикинь? Сідушки откидуються, можна шкаф з Ікеї перевезти. Можна в гори поїхати, можна на море поїхати, загрузитися вещами нахуй. І як дать на цьому М2, блядь, 350, блядь, то, сука, можна йобнутись. Бать і бать. І чим більше вона тобі показує, що вона прощає таку хуйню, тим більшу хуйню тобі хочеться ісполнити.
До кровавых рассветов ищу свою комету и тебя по секрету жду. Долгожданную теперь снесет крышу с петель.
Що касається салона, то особо багато нічого й говорити не треба. Це работает примерно вот так. Вот так открываешь, даже можешь закрыть глаза, там, спрятаться полностью под одеяло. Сідаєш, блядь, і ти понимаешь, що ти в Іксі, що 70-ік, що F16, що, блядь, 53-й. От вони всі з такою посадкою. По даному екземпляру подогрів, вентиляція, там, блядь, все на світі, пам'ять пасажирська, водительська, все що угодно. Саме головне в цих машин — це запах. Запах кожи. Прошита кожа низ, прошита кожа верх торпеди, сам салон, руль, блядь, все, що може бути тільки кожане, воно кожане. Це не ваші ці, блядь, подводні лодки, нахуй, на яких ви їздите, що вона, блядь, пластмасова. Все безупречно просто. Я, наверное, повторюсь, уже це казав. Це тупо сімейна машина, но давать пізди. От отак, ти висадив жінку з дитиною, отак вони тільки висаджуються, ти М2, блядь, фу. Та-та-та. Ну, блядь, по-другому ніяк. От щоб жінка не казала, бля, що за хуйню ти взяв, щоб дитина влазила, коляска влазила, памперси, все, що треба, там, завести, там, теща, картошка, щоб все влазило, коли ти сам, щоб одвести душу.
На кровавых рассветах ищу свою комету и тебя по секрету жду. Долгожданная оттепель снесет крышу с петель. Я не мальчик, не девочка, я твой ласковый зверь. Мир вокруг нас, жизнь внутри нас, отражались в глазах, растворяясь в словах. Ты моя мелодия, я твой бас. Зачарованный образ твой подарит свет в темноте, среди теней в тишине я буду петь луне. Остановилась, время остановилось, жадно хватал секунды. Когда ты мне явилась, быстро сердце билось, сразу понимаешь, что живой не хватает кислорода, чтоб надышаться тобой. Может, это сон, но, может, не со мной, но может, это ложь и неправда, иллюзии, мысли, всего лишь это только мой гон. Но между нами нет границ и паролей. Я ощущаю запах твой на своих ладонях. На кровавых рассветах ищу свою комету и тебя по секрету жду. И тебя по секрету. Долгожданная оттепель снесет крышу с петель. Я не Мальчик, не девочка, я твой ласковый зверь.
І наконець я би, знаєте, що сказав? М-ки F-серії люблять за то, що коли ти нажимаєш цю М2, нажимаєш її кікдаун, ти удивляєшся, як в перший раз. Блять, хоч ти вже місяць, два, три, п'ять, рік на ній їздиш, ти от на цьому М2 як даєш, блядь, тебе захватує як перший раз. Як його, блядь, закончити нахуй?
Я не мальчик, не девочка, я твой ласковый зверь.